Продаж кутового таунхауса сто шістнадцять квадратних метрів і ділянка три сотки. І тут ще межа йде е, тут, і оця частина, вона е, як бонус виходить. Перевагами цього таунхаусу є те, що тут асфальтований під'їзд, і до кожного таунхауса свій фасадний заїзд і парковочна зона. А стосовно кутового, тут йде глуха стінка в цій частині, і можна зробити якийсь навіс чи навіть побудувати гараж. триста метрів зупинка при необхідності, це в цьому напрямку. І в зворотньому там іде пляж річки Ірпінь і сосновий ліс, це п'ятсот метрів. У кожного своя вигрібна яма десять кубів, і зроблена скважина також на своїй ділянці, у кожного вона окрема. Це так виглядає торець і сусідня ділянка. Ну, навколо такий чудовий вид. Сам таунхаус побудований з газоблоку, тридцять сантиметрів товщина і додаткове утеплення з пінопласту. Блок аерок заводський, сертифіцирований. По плануванню в цій частині зроблені виводи, це санвузол. Тут прихожа, тут будуть сходи йти на другий поверх, в металічний каркас входять у вартість, і можна зробити ще гардеробну. Це кухонна зона з вентиляційними каналами, столова і велика вітальня. сто шістнадцять метрів, нагадаю, це внутрішнє планування і додатково ще вісімнадцять квадратних метрів така ось крита тераса. Межа ділянки йде по паркану. Зараз вам покажу планування другого поверху. Ви можете підписуватись на мій канал, я регулярно роблю відеоогляди нерухомості в Києві і Київській області. Другий поверх. Зараз відкрите планування. Зверніть увагу, що два повноцінних поверха. І по проєкту тут йшла кімната, посередині ванна. І тут зроблено два вікна, можна розбити на дві спальні кімнати.
Тут ще лоджія з глухими стінками ліворуч і праворуч. При необхідності можна накрити буде крита тераси. І такий вид на приватний сектор. Фасад ще буде дороблятися. Тут по, по стелі буде утеплення і зроблена підшива. Зараз покажу вид з вікна з цього боку. Теж іде на таку рощу і приватний сектор навколо.